Друзі, всім привіт! Вітаю у новому відео, і сьогодні воно буде про те, як ми їздили, робили документи статус S, отримували пластикові наші картки. З'їздимо з вами на водоспад, де загинув Шерлок Холмс в своїй фатальній битві з Моріарті, а також скуштуємо смачнюще бізе на його батьківщині. Якщо цікаво відео на такі теми, залишайтеся зі мною. Запрошення на оформлення документів ми чекали більше місяця, і ось нарешті отримали його в середині травня і поїхали у місто Тун. Там усі, хто прибув до кантону Берн, отримували і оформлювали документи саме у місті Тун. Там ми сфотографувалися та ще раз в нас брали відбитки пальців. Процедура зайняла не більше 10 хвилин з нас усіх, тому все дуже швидко пройшло, а місто дуже нас вразило своєю красою. Тут знаходиться ось такий чарівний замок. І ми вирішили вже, якщо ми все одно тут, пройтися, подивитися на цей замок і прогулятися цим містом. Замок знаходиться на досить великій висоті, до нього ми піднімалися кілька хвилин, ось такими сходами крутими. І піднімаючись, ми дивувалися, що там знаходилися також і входи, ось один із них, до приватних будинків, на приватній території. Ось так на пагорбі живуть <laughs> мешканці Туну.
Ух ти, клас! Привіт, привіт!
Як же приємно бачити наші прапори. Піднімаємося ще трохи вище, але вже ось починається будівля замку. Тут ворота такі дерев'яні. І заходимо у внутрішній двір замку. Мандруючи Україною по замках, ми завжди намагалися взяти екскурсії, щоб дізнатися щось цікаве та нове про це місце, але тут поки що ми насолоджуємося красою ось просто у внутрішньому дворі, обійшли потім цей замок зовні, також просто помилувалися його красою, тому що екскурсію немає смислу зараз брати, бо ми не володіємо ні німецькою, ні французькою. Тому зазвичай я заздалегідь якось готуюся до наших поїздок, читаю про те чи інше місце, Google в поміч, як то кажуть, і вже своїм <laughs> розказую якісь цікавинки про ці місця, в яких ми буваємо.
Тож милуємося краєвидом. І, знаєте, гори додають ще плюс 1000% до неймовірних відчуттів, коли ось спостерігаєш такий краєвид. А також вам хотіла показати ось цю багатоповерхівку, яка заховалася серед пагорбу. Ну, вона нас теж дуже вразила, така вбудована і непримітна. І оскільки ми вже знаходилися в центрі Швейцарії, ми вирішили з'їздити ще в одне дуже цікаве, класне місце, яке знаходилося ще в годині їзди звідти, щоб вже потім не жалкувати, що, будучи там, ми не заїхали до водоспаду. Дорогою ми проїжджали вздовж двох озер – озеро Тун та озеро Брієнц. Дорогою ми зустрічали також багато водоспадів, але наш водоспад називається Рейнбахський, точніше це каскад. Це об'єднання кількох водоспадів. Висота каскаду близько 250 метрів. А ми поїдемо на верхній водоспад. До речі, побачили ось такий пристрій. Якщо знаєте, для чого він, напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. До водоспаду можна було піднятися пішки, але дорога там дуже важка. Я читала у відгуках, І з Андрійком, мабуть, це було б довше навіть, ніж я прочитала, що дорога займає 3 години підйом. Тому ми скористалися ось таким древнім фунікулером. Він такий дерев'яний вагончик, він так торохтів, що <laughs> інколи здавалося, що він просто розвалиться. І, мабуть, йому дуже-дуже багато років. Ось, бачите, він не закритий, тільки ось такі шторки, а так без вікон. Ну і тут нам теж пощастило, ми піднялися безкоштовно, а так дорога коштувала б 40 франків, тому зекономили трохи. Ось це, до речі, найнижчі водоспади з цього каскаду. І він не має назви, але це є також частиною Райхенбаського водоспаду. Влітку течію цього водоспаду використовують для отримання енергії, спрямовуючи потік води у трубу і направляючи до гідроелектростанції. І ось, власне, ми вже під'їжджаємо на вершину до нашого водоспаду, до якого ми їхали. І на нього можна було любуватися або ось звідси, з оглядового майданчика, який знаходиться прямо на вершині станції фунікулеру, або піднятися аж туди на самий верх. Чоловік з Захаром піднімалися туди на вершечок, де трапилася та страшна трагічна подія, описана у книжці про пригоди Шерлока Холмса. А ми з Богуславом лишилися тут, на оглядовому майданчику, і вже милувалися краєвидами та водоспадом звідси. Висота цього водоспаду сягає 100 метрів. І, власне, тут Артур Конан Дойль і надихнувся на написання завершальної сцени сутички Моріарті та Шерлока Холмса. Власне, Конан Дойль був тут зі своєю дружиною 3 і 4 травня, і, власне, 4 травня у книзі і сталася ця трагічна подія.
Але через кілька років, не витримавши тиску фанатів Шерлока Холмса, Артур Конан Дойль оживив свого героя, який начебто зачепився за виступ у скелі і врятувався.
І також, коли ми спустилися донизу, ми побачили ось таку ще меморіальну дошку на згадку про Шерлока Холмса.
Найближчим містом, де знаходиться залізнична станція, звідки можна дістатися до водоспаду, є Майрінген. І це місто відоме на весь світ, тому що саме тут, за однією з версій, і винайшли меренгу або бізе, яким ми його знаємо. Винайшов його італійський шеф-кухар, який працював у цьому місті, який захопився збиванням яєчних білків із цукром. І потім, коли в нього вийшла така густа піна, він вирішив ще й запекти її в духовці і отримав відомий тепер нам всім десерт меренгу. А прочитавши таку інформацію, я не могла не скуштувати меренгу з цього міста, і тому ми знайшли такий магазинчик і придбали найбільшу бізешку, яку я побачила. Бо звичайні малесенькі бізешки можна придбати будь-де, а ось такого велетня ні.
Ой, яка няшна коробочка.
Тож, присівши на лавці посеред Майрінгену, в оточенні Альп, поблизу музею Шерлока Холмса, я присіла на лавку і скуштувала цей неймовірно солодкий, хрусткий та смачний десерт. А тема Шерлока Холмса захопила тут усе містечко, і ось ми ще побачили такий пам'ятник. На задньому фоні знаходиться музей Шерлока Холмса, який оформлений у вигляді його лондонської квартири. І також можна побачити багато таких замальовок із пригод про Шерлока Холмса. Ось, до речі, ця сценка фатальної зустрічі Моріарті і Шерлока Холмса. Що й говорити, навіть смітники тут із Шерлоком Холмсом. Наша подорож добігає кінця. Дякую вам за перегляд і також не забудьте поставити пальчик вгору, і цим ви покажете мені, що вам цікаві такі теми, і я буду знімати і показувати для вас ще більше наших подорожей. Па-па!